Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. На торговій площадці Розетка замовив карбонову плівку для ремонту пластика на мотоциклі. Поклеїть хочу зверху там, де це полопало воно. Дану плівку заказував розміром 40 на 150 сантиметрів. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Так, прийшла ось такі ось коробочці. Так. Так, есть. Обережно відкриваємо. Відклеюємо, точніше. Не пошкодити. А, трохи пошкодилося. Відірвалося, точніше. Так. Ось така ось вона прийшла рифлена. Для ремонту пластика, на мотоциклі можна обшивати і чохли, хто для чого бере. Вирізається по розмірах, які потрібні. І тут вже зразу йде, як бачите, квадратики, по яких вирізати. Просто вирізали з запасом і приклеїли. Зараз попробую на чехол якийсь старий знайду і поклеїти на нього попробую. Так, взяв лінійку, попробую, чи дійсно є 40 см. Довжину не буду міряти, я просто ширину поміряю. Так, 30 плюс ще. Так, 10 є. Ну там пару. Ні, є. Є 40 сантиметрів. Продавець не обманув. Так, що ж, беру чехла, будемо клеїти. Так, щоб нам поклеїти його, то потрібні ножниці, ніж для обоїв. Якщо у вас є та шпатель резиновий, а і якщо є по можливості, то фен для того, щоб розгладжувати, натягувати саму цю на виріб, якщо він дуже має неудачну форму. Також прикладаємо, беремо запасом, позначаємо собі раз і два. І тоді вирізали по розмірах його, по розмірах. Так, зараз виріжу, будемо пробувати клеїти. Так, вирізали підходящий розмір, тоді беремо спиртову серветку, просто обезжирюємо його поверхню, на яку будемо клеїти, щоб менш краще прилипало. Обезжирили його, а тоді просто беремо так, тестове приклеювання. Так, трохи висохло. Беремо просто приклеюємо. Так, ось так ось.
Акуратно. Чесно сказати, я її перший раз клею. Трохи подивився гайдів в інтернеті. Ну, беремо так, ось так ось. Бачу, воно трохи маленький вирізав, але це старий чохол. Просто тоді за допомогою шпателя розгладжуємо. Нагріваємо поверхню феном, і щоб воно зайшло на бортики. Так само з цієї сторони. І так само з цієї сторони. Ну, бачите, трохи не розрахував. Сюди більше наклеїв. Взяли, якщо більше наклеєне, взяли, просто одерли і приклеїли. Але так старайтеся, щоб менше віддирати, і зразу воно попало. Ну, це так я тестовий зразок. Як бачите, тоді просто берете феном, нагріваєте з цієї сторони і просто шпателем резиновим натягуєте, щоб воно повністю прилягло. Так, що? Таке щось такого, типу, виходить. Клеїться нормально. Якщо воно нагрівається, воно краще буде приклеюватися. Ось такі ось 3D. 3D карбонова плівка, точніше. 3D карбонова плівка. Во. Я замовив на торговій площадці Розетка. І так само зверху підганяєте її під розмір. Ось така ось вона. Прикольний вигляд виходить в її. Я скину там, де я заказував на розетці. Також подивлюся на AliExpress таку саму плівку, скину також посилання на дані товари під відео. Ну ось. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Зустрінемося через тиждень. Всім па-па. Слава Україні!